Якщо ви сюди зайдете, ви звідси вже ніколи не вийдете. Це ми вам обіцяємо. Добро пожаловать!
В Ofis Centr.
Тому що магазин «Ofis Centr» – це мегапотужний вибір як офісної, так і шкільної канцелярії, книг, товарів для дозвілля та творчості, великий вибір офісної техніки, меблів та стільців. Це зручна локація, де кожен клієнт здійснює покупку як самостійно, так і з командою професіоналів. Магазин «Ofis Centr» – це розмаїття акцій та пропозицій, які заощаджують ваш час та кошти. З 1 по 31 липня в мережі «Ofis Centr» зібратися до першого класу простіше простого. Пред'яви на касі свідоцтво про народження дитини 2016-2017 років та дисконтну карту і отримай мінус 20% на усі канцтовари.
Стоп, стоп, стоп! А якщо у мене старшокласник?
За справу беруться постійні експерти проекту.
Вже 8 років поспіль в липні у нашому магазині діє акція «Благородний вибір». Обмінюємо старі рюкзаки та ранці на нові зі знижкою 15%. Ваш рюкзак буде передано дітям з малозабезпечених сімей. Тож робімо добро разом. Також ми проводимо збір канцелярських товарів для дітей загиблих воїнів. З 2022 року вже передано канцтоварів на суму 225 тисяч гривень.
Чекайте, а якщо в мене немає старого рюкзака, то що тоді?
Кожен клієнт мережі «Ofis Centr» стає учасником програми лояльності, що дозволяє отримати кешбек у розмірі 5% від покупки, а це дуже вигідно.
А ми даруємо знижку 15% працівникам компаній-партнерів на здійснення покупки в мережі магазинів «Ofis Centr» усіх необхідних товарів для навчального процесу.
Щодня у місті Тернопіль за адресою Перля 3, торговий центр «Новус», другий поверх, вас чекає команда справжніх професіоналів, які допоможуть вам у виборі найкращих товарів.